Добрий день, друже! Вже тиждень ти знайомишся з темою «Світ великий і малий». Сьогодні ми з тобою рушимо в мандрівку до великого міста. В місті багато різних будівель, великих та малих, багато доріг та різного транспорту, машини, автобуси, тролейбуси, трамваї. Є зупинки, є парковки. Ось саме зараз ми з тобою поспілкуємося на тему великого міста. Як у місті все влаштовано, як будуються будівлі, які вони, для чого їх будують. І навіть ми сьогодні зробимо план великого міста. Приготувався до подорожі? Починаємо! Які великі міста в Україні ти знаєш та де ти був? Мені відомі такі великі гарні міста, як Дніпро, Харків, Чернівці, Львів. Кам'янець-Подільський. До речі, в цьому місті зберіглася кам'яна старовинна фортеця. Київ – столиця нашої держави. І нарешті наше рідне місто, де ми живемо – Запоріжжя. Саме в Запоріжжі зберігається історична спадщина козацтва – Запорізька Січ. Як ти гадаєш, які будівлі є обов'язково во всіх містах? Я вважаю, що місто не може жити без житлових будинків, без садочків, шкіл, а ще там обов'язково є магазини, кафе, аптеки, заправки, великі та маленькі підприємства, лікарні, заводи. Будинки бувають різні, багатоповерхові та одноповерхові, кам'яні, цегляні та навіть дерев'яні. Як називаються будівлі, де мешкають люди? Люди мешкають в житлових будинках. Вони там сплять, їдять, грають з дітьми, прибирають та готують їжу. З цього будинку вони ходять на роботу та повертаються додому. А ти знаєш, хто займається плануванням та будуванням цих помешкань?
Архітектори розробляють план міста, креслять та розраховують будівлі, а будівельники їх будують. Сьогодні я пропоную тобі накреслити план великого міста або району. Можеш накреслити план міста своєї мрії, так, як хочеш саме ти. А перед цим ми з тобою зробимо пальчикову гімнастику.
Пальчикова гімнастика. Що вміють пальчики робити? Що вміють пальчики робити? Швидко по столу ходити, підкрадатися, повзти, гучно стукати об стіл. Можуть будь-що потримати, один одного вітати, з великим кожного з'єднати, гучно поаплодувати, вміють швидко рахувати, кулачок себе сховати, козу зробити чи лисичку, щось показати невеличке, руку будь-кому пожати та здоров'я побажати, помахати всім пока, рухлива пальчикова гра.
Тепер ти готовий приступити до креслень. Я приготувала білий аркуш паперу, олівці, гумку та лінійку. Приготуйся й ти. Умовно я поділила аркуш на дві частини. Всередині намалювала за допомогою простого олівця та лінійки дорогу. З однієї сторони дороги, то з другої я накреслила житлові та офісні будівлі. Ось таким чином. А потім кольоровими олівцями я розмалювала свій план. І вийшов він от такий. А в тебе може бути інший план. Сподіваюсь, в тебе все вийшло. До зустрічі! Бувай!